З неділі на понеділок, в нічну зміну ми якраз прийняли автомобіль, доїхали на квадрат патрулювання. Доїжджаючи вже на своєму квадраті патрулювання, нам дуже багато автомобілів мигало фарами. Ми зупинилися в стороні, не порушуючи правил дорожнього руху. Водій підбіг до нас і сказав, що в Чернієві на кольці перевернувся автомобіль. Ми попросили дозволу в чергового, чи можна нам направлятися, так як це знаходиться за межами Івано-Франківська. Він сказав, що так, можна, дав нам добро і скинув нам виклик тоді вже на планшет, і ми швиденько поїхали туди. Прибувши на місце події, ми побачили, дуже багато людей там було вже зібралося, і автомобіль був вже на колесах, не на даху. В автомобілі знаходились двоє мужчин, водій і ззаді нього мужчина. Дівчата вже вийшли з автомобіля, так як права сторона автомобіля була менш пошкоджена, і вони змогли вийти з автомобіля. Водій і пасажир, який сидів позаду водія, вони не могли вийти з автомобіля, так як там двері були заблоковані. Ми швиденько підбігли, напарниця розклала фішки, огородила місце події, щоб туди не їхали інші транспортні засоби. Я почав надавати першу медичну допомогу. Ззаді пасажира були пошкоджені ноги, я йому нічим не міг допомогти, попросив, щоб люди там біля нього стояли, хто був навколо, щоб він не рухався і не пробував виходити. А водій був майже непритомний, так як в нього з лівої сторони була Було дуже велике розсічення на голові і там дуже сильно текла кров.
Дай бінт і перекись, щоб до голови притулити. Угу. А вату знайди. Вату знайди. Галь, виклич по рації 55-го, перепитай за швидку.
Водій був заблокований таким чином, що просто двері не можна було відкрити, тому що автомобіль був дуже зімнутий, а стікла були порозбивані всі в автомобілі. Напевно, тому що автомобіль перекочувався по дорозі, і я через вікно безпосередньо з вулиці надавав йому першу медичну допомогу, так як в нього зліва якраз зі сторони вікна було розсічення на голові.
Зараз приїде швидка, двері відкрити треба.
Ми зупинили кровотечу, я там зробив з бинту тампон, заклав розсічення і обмотав голову бинтом, щоб там тримався той бинт. Напарниця в той момент викликала швидку медичну допомогу і рятувальників, від'єднали акумулятор з транспортного засобу, щоб не було ніякої пожежі.
Що ви? Ви терпимо?
Ноги, йому ноги, йому ноги.
Що? Ноги вдарили, що, голова нічого?
То голова, я перемотав, бо там кров тече сильно.
Приїхала одна швидка медична допомога, забрали спочатку пасажира, який сидів ззаді. Тоді приїхала рятувальна служба з допомогою спеціальних гідравлічних приладів відкрили двері, тому що вони були помнуті, не можна було відкрити. І приїхала друга швидка медична допомога, і за нею зразу третя. Друга швидка медична допомога забрала цього водія, а третя вже забрала двох дівчат.
Та присвітіть сюди.
Давайте я буду тримати.
Забрали ремінь? Чекай, піднести його.
Ні, він запутався.
Попід нього. О, кидай, все. Разом, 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 взял, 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 взял.
Ноги, ноги, ноги.
Присвітіть трохи.
Все.
Чекайте, цього, то нам треба то забрати перше.
Нате.
Потерпілі передаємо одного вже витягнув.
Забираємо, забираємо. А куди на другим силам треба? Стоп, я зараз дзвоню ще другу бригаду сюди.
Давай наш приїжджай.
Причиною ДТП на перший погляд стало перевищення швидкості, так як автомобіль, напевно, метрів 200 вже Без резини, без коліс, і летів якби по бордюрах і по зеленому насадженню. Там було видно, що пошкоджена трава, всюди болото, і так він котився. А чи був водій в стані якогось сп'яніння, нам невідомо, так як після нас на місце події приїхала слідчо-оперативна група з Тисменицького району, так як Черніїв відноситься не до Івано-Франківська, а до Тисменицького району. Обставини ДТП буде з'ясовувати слідчо-оперативна група, і там вже буде встановлено, хто був винен в тій події.
На лінію 102 біля 4 години поступив виклик про те, що в фітнес-клубі Street Gym виявило крадіїв. Охоронна служба приватна, вона приїхала, там швидкість реагування 3 хвилини є. Вони викликали нас на допомогу, там був 104-й екіпаж, який відреагував миттєво, прибув на місце, бо це їхній був квадрат патрулювання. В радіостанцію поліцейський повідомив, що потрібно підкріплення, так як ситуація не зрозуміла, що там відбувається. Я з замом командира роти, екіпаж 152-й, прибули. Також ми були неподалік, на вулиці Довгій, тому приїхали через декілька хвилин. Повідомили зразу в телефон командира роти через те, що резонансний випадок. Він приїхав також. Ми згрупувалися, перекрили всі можливі виходи, побачили, що жалюзі були привідкриті, вони підперли її цеглою для того, щоб вилізти так, як вони залізли, так і вилізти назад. Приїхав командир роти, ми викликали власника даного закладу. Він приїхав через біля 10 хвилин, приїхав. Викликали на місце слідчо-оперативну групу, так як це кваліфікується по кримінальному злочину. І до приїзду слідчо-оперативної групи командир роти взяв на себе відповідальність. Власник відкрив приміщення, ми зайшли в основний зал.
Будь тут, все правильно, не дай.
Коли ми зайшли в приміщення, обійшли повністю весь спортивний зал, нічого виявлено, нікого не було. Але мені повідомили про те, що там є підвал.
Що? Да, це підвал.
Зайшовши в підвальне приміщення, спустивши, воно досить велике. Пройшовши всі кімнати і зрозумівши про те, що їх там дуже багато, я дав команди вербальні про те, щоб якщо там є ці правопорушники, щоб вони звідти виходили з піднятими руками і не чинили ніякий опір.
Піднімаємо руки, виходимо.
Руки піднімаємо, виходимо. Жаль.
Піднімаємо руки. Обоє, на землю. На землю лягаємо.
Ще хтось є тут з вами? Двоє тільки.
Нема нікого більше з вами? Руки за спину. Перед собою, вверх, вверх, вверх перед собою. Приймайте їх.
Вони не чинили опору абсолютно ніякого. Вони вийшли з піднятими руками. Я з напарником підбіг. Командир роти дав команду, щоб вони лягали на землю. Вони лягли на землю, ми вділи на них кайданки.
Поверхневий огляд прямо на місці, там в підвалі зробили на виявлення заборонених предметів, таких як вогнепальна зброя, холодна зброя і також наркотичні засоби на можливість.
Зловмисники при собі мали викрутку, мали маски і, якщо я не помиляюся, рукавиці, в яких вони знаходились в даному приміщенні.
І також в одного з даних правопорушників при собі була стопочка невелика грошей, які він був взяв з каси. Потім слідча оперативна група це вилучила.
Одразу було видно, що крадії, вони недосвідчені, вони нам на камеру призналися, що вони займалися в даному спортивному закладі. Вони, один навчається з них, один працює, вони 18-19 років, молоді хлопці. Для чого їм це потрібно, ми не знаємо, але вони сказали, що вони в інтернеті побачили інструкцію, як ці жалюзі можна відкрити. Все. Тобто злочин був підготовлений, вони до нього готувалися, але дякувати Богу, що ми приїхали і їх там виявили.
Мої колеги професіонально спрацювали, я дуже задоволений роботою. Незважаючи на те, що я свій час проходив навчання в Києві, а хлопці та дівчата, які зараз вже поліцейські, проходили в Івано-Франківську, рівень підготовки однаковий, що тут, що там. На даний момент ми не можемо сказати дійсно, що загрожує даним правопорушникам, тому що слідчі мають провести слідчі дії, також мають виявити, встановити, що, на яку суму вони вкрали і під яку статтю це все підбивати.